Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. А на початку заняття ми з вами пригадаємо наше привітання. І так, доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташинки, доброго ранку тобі і мені. Молодці! І так, сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Що ж це таке здоровий спосіб життя? Це вміння бути здоровим і зростати здоровим, вживати корисну їжу, яка багата важливими для нас речовинами. І так, щоб зростати, бігати, вчитися, працювати, гратися, людині необхідна енергія. Де же брати цю енергію? А енергія виробляє наш організм із їжі. Їжа є якраз джерелом цієї енергії. Наша їжа – це будівельний матеріал. Вона може бути за своїм складом і значенням дуже різна для організму. Тож, щоб бути здоровим, треба знати, як правильно харчуватися. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про одну із головних складових здорового способу життя. Ми будемо говорити про здорову та не дуже здорову їжу для нашого з вами організму. Тому що не всі продукти, якими ми харчуємось, будуть корисними для нашого здоров'я. Правильне харчування – це умова здоров'я, а неправильно приводить до яких-небудь захворювань. І так, які ж вважаються продукти корисними для нашого здоров'я? Це продукти, які мають вітаміни та корисні речовини. Це фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо та яйця.
Продукти, які дають енергію організму, щоб ми могли рухатись, добре думати, вони є в таких продуктах, як мед, гречка, геркулес та родзинки. Інші продукти допомагають нашому організму зростати сильним. Це риба, м'ясо, яйця та горіхи. А треті продукти – це овочі та фрукти. Вони посилюють захисні сили нашого організму. Вони допомагають боротися нам з хворобами. Вітаміни, як солдати, охороняють наш організм від злих шкідливих мікробів та різних хвороб. Но є шкідливі для організму продукти, такі як чупа-чупс, жувальна гумка, цукерки. Вони псують шлунок і травмують наші зуби. Тому, хоч ми їх і любимо ласувати, но їх потрібно ограничувати в прийомі нашої їжі. Не можна також їсти багато солоного та переїдати. Потрібно їсти більш овочів та фруктів. Їсти потрібно вчасно. На ніч теж не бажано їсти. А зараз я вас хочу познайомити з такими цікавими вітамінами, як А, Б, С, Д. І так, вітамін А дуже важливий для зору та зростання. Міститься цей вітамін у моркві, вершковому маслі, помідорах, яйцях та петрушці. Вітамін В допомагає працювати нашому серцю. Його можна знайти у молоці, м'ясі та хлібі. Вітамін С зміцнює весь організм, захищає від застуди. Знаходиться він у апельсинах, лимонах, ягодах, капусті та цибулі. Вітамін Д робить наші руки та ноги міцними. Його багато у молоці та яйцях. Тому, щоб зростати нам здоровими, потрібно вживати всі ці речовини, всі ці вітаміни. Зараз давайте ми з вами пограємо в гру «Правда чи ні?». Якщо я кажу, що це корисна їжа, ви кажете «правда» або «так». А якщо я кажу, що це про некорисну їжу, то ви відповідаєте «ні». І так, будьте всі уважні. Каша смачна, корисна? Так. Цибуля зелена корисна? Правда. У калюжі вода брудна корисна? Ні, звісно, ні. Борщ корисний діткам? Так. А суп з мухоморів теж корисний нам? Ні. Фрукти, вони корисні? Так. А брудні ягоди теж корисні? Ні. Овочі ростуть на грядці. Вони корисні? Так. Сік, компот на обід пити корисно? Так. А з'їсти мішочок цукерок теж корисно? Ні. Молодці. І так, давайте роздивимось, що ж лежить на тарільці. Це фрукти та ягіди. Скажіть мені, будь ласка, це корисна їжа чи ні? Так, вона корисна. А чим же корисна ця їжа? Бо вона багата вітамінами. Так. А що лежить на цій тарілці? Так, це овочі. А вони корисні для нашого організму чи ні? Вони теж корисні, бо вони всі багаті вітамінами та поживними речовинами. А скажіть, будь ласка, що зображено на цьому малюнку? Так, продукти. Вони корисні чи шкідливі? На жаль, це шкідливі продукти для нашого організму, бо вони не мають у собі ніяких вітамін. Тому їх треба як набагато менше вживати. Ой, подивіться, а що зображено на цьому малюнку? Зубчик. Скажіть мені, будь ласка, зубчик здоровий чи хворий? Він сумний чи веселий? Так, він сумний.
А як ви вважаєте, чому зубчик сумний? Тому що в ньому є дирочка. Як ви думаєте, а чому вона тут? Тому що ми вживали шкідливу їжу. Наш зубчик полюбляв їсти шоколад, тістечко, цукерки та пити газовану воду. А подивіться на цей зубчик, який він? Він здоровий. Він сумний чи веселий? Він веселий, бо в нього нічого не болить. Він крепкий, так? Міцний. Чому він міцний? Тому що він вживав корисну їжу. Він полюбляє овочі та фрукти. Молодці. А давайте зараз з вами пограємо ще в одну гру. Якщо я говоритиму правильне твердження, ви кажете так. А якщо я говорю щось, що цього не можна робити, ви кажете ні. Перед їжею завжди мити руки з милом. Так, молодці. Їсти треба будь-коли, даже навіть на ніч. Ні, молодці. Потрібно їсти продукти, які корисні для здоров'я. Так, їсти треба швидко, бо ми завжди поспішаємо. Ні, їсти треба повільно. Так, їсти потрібно ковтати, не жуючи. Ні. Полоскати рота після їжі. Так. І так, ми з вами поговорили, що їжа приносить для нашого здоров'я багато всього полезного. Шлунок не можна кривдити, нельзя вживати холодну їжу, бо вона плохо впливає на наш шлунок. Також не дуже корисна нам гаряча їжа. Не можна їсти та ковтати їжу великими шматочками.
Ми їжу з вами повинні добре пережовувати. І пам'ятайте, щоб шлунок не хворів, його потрібно зберігати корисними речовинами. І так, які ж основні правила здорового харчування? Перше, слід приймати їжу 4 рази на день. 3 прийоми їжі є основними. Це сніданок, обід та вечеря. А четвертий – це додатковий, це полуденок, де ми з вами можемо перекусити якимись фруктами. Ніколи не забувайте мити руки з милом перед їдою, а після прийому їжі прополоскати рот теплою водою. Їжа наша повинна бути різноманітною і мати в собі всі необхідні вітаміни. Ніколи не переїдай, навіть якщо їжа дуже смачна, це шкодить нашому шлунку. Не вживай на ніч чай, каву та какао. Вона збуджує нашу нервову систему. Цукерки, морозиво, солодку воду краще замінити на овочі та фрукти, бо вони корисніші для нашого здоров'я. Твердо запам'ятай, зуби слід чистити двічі на день, обов'язково вранці та на ніч. Не забувай після їжі прибрати за собою брудний посуд та подякувати дорослим за смачну їжу. І так, дітки, ми сьогодні з вами поговорили про здоровий спосіб життя. Це наша їжа. І так, давайте пригадаємо, що нам потрібно їсти, щоб посилити захист нашого організму? Вірно, фрукти та ягоди. А вживати рибу, м'ясо та яйця, воно допомагає будувати наш організм, робити його сильнішим. А мед, гречка, геркулес дають нашому організму енергію, щоб ми могли рухатись і добре думати. Ось така корисна їжа Нам потрібно, щоб ми з вами були красивими, сильними. Молодці, всі сьогодні були уважні. До побачення, до нових зустрічей!